Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Президент Петро Порошенко підписав закон про ринок природного газу. Про це повідомила прес-служба глави держави. Як зазначається, цей документ, ухвалений Верховною Радою дев'ятого квітня, визначає правові засади функціонування ринку природного газу України та покликаний створити на ньому ефективне конкурентне середовище з урахуванням основних вимог законодавства Є С. Законом встановлено, що ринок природного газу заснований на принципах вільної конкуренції, належного захисту прав споживачів та безпеки постачання газу, а також здатний до інтеграції з ринками держав сторін енергетичного співтовариства, в тому числі шляхом створення регіональних ринків газу. Документ закріплює усталені в Євросоюзі економічно обґрунтовані підходи до організації роботи газового ринку та передбачає відокремлення функцій оператора від функцій видобувників та постачальників, чітке окреслення функцій держави та незалежність регулятора, а також вільне ціноутворення. Кабінет міністрів призначив Романа Насірова головою Державної фіскальної служби. Зазначається, що заступниками голови Де Еф Ес за рішенням уряду стали Костянтин Лікарчук та Сергій Білан. Нагадаємо, Мінфін провів відкритий конкурс на посаду голови Державної фіскальної служби. Про своє бажання очолити податкову заявили шістдесят шість кандидатів. На першому етапі претендували подати документи для участі. Після того комісія обрала сорок сім осіб, які пройшли на другий етап. Цей рівень вдалося подолати дванадцятьом кандидатам, які у фіналі мали представити свою програму реформи податків в Україні. Останнім часом у одеситів і українців загалом виникали питання, чи здатні ми знайти порозуміння один з одним і як довго його чекати. Відповіді на ці запитання від політичного експерта в нашому наступному сюжеті.
В Одесі конфлікт поглядів можна спостерігати постійно, адже ми найбільш колоритне і багатонаціональне місто. Проте одне діло, коли це суперечки і балачки, зовсім інше, коли мова йде про дії. Одним із трагічних прикладів історії для Одещини стало друге травня минулого року. І хоч зараз ситуація стабілізувалася, і цьогорічні травневі свята пройшли без інцидентів, на повне порозуміння серед одеситів з різними політичними, мовними і культурними поглядами важко сподіватися.
Даже исходя из опыта истории, подобного рода конфликт А, Что, наверное, как это, наверное, не печально звучит, э, примирение возможно, скорее всего, если произойдет, то произойдет после того уже, когда не будет, наверное, в живых тех, кто принимал участие во всех этих событиях.
На думку експертів, зараз дійти до порозуміння і толерантного ставлення до поглядів один одного наш народ не готовий, зокрема через відсутність політичної культури.
Штатам, да, позволяет ставить памятники одновременно участникам гражданской войны север, со стороны севера и со стороны юга.
Отже, якщо ми хочемо у своєму місті спокійного і безпечного життя, то як ніколи раніше важливо вчитися більш стримано і з розумінням ставитись один до одного, пам'ятати і шанувати свою історію, якою б вона не була, та поважати батьківщину, країну, в якій живеш. Ірина Рогозянська, Євгеній Мислівцев. Факти.
Продовжуємо випуск. В жителя села в Одеській області виявлено значний арсенал зброї. Працівники Саратського райвідділу міліції виявили та вилучили в будинку мешканця села Старосілля предмет, схожий на пістолет, іржавий корпус від гранати Еф один і багнет-ніж. Прес-служба ГУ М В С України в Одеській області повідомляє, що вилучена зброя та боєприпаси направлені на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Проводиться перевірка. п'ятого травня на початку першої ночі до служби порятунку сто один міста Одеси надійшло повідомлення про те, що в Бісквітному провулку шістнадцять А виникло загорання даху та другого поверху закинутої будівлі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сто квадратних метрів. Під час гасіння пожежі підрозділом Де Ес Ен Ес врятовано двадцятидворічного чоловіка, який на момент пожежі перебував в будинку. Чоловіка з діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано до міської клінічної лікарні. Стан здоров'я потерпілого задовільний. Причина пожежі встановлюється.
Оперативными действиями были поданы огнетушащие, два огнетушащих ствола на крышу и на второй этаж для предотвращения распространения огня на жилой дом. Значит, э, в короткое время силами подразделений пожарно-спасательный пожар был локализирован. <clears throat> При проведении разведки первого и подвального этажа было установлено, что э, в подвальном, полуподвальном помещении э, находится человек. Значит, при проведении спасательной операции э, человек находился в, в бессознательном состоянии, предположительно в состоянии <clears throat> алкогольного опьянения. Он был э, выведен из помещения, э, вызваны сотрудники э, карета скорой помощи.
Напередодні четвертого травня рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Бочарова, сорок дев'ять А. Повідомлення про пожежу надійшло на номер сто один приблизно о пів на восьму вечора. За вище вказаною адресою горів гараж, в якому знаходилися два газових балони. Рятувальники ліквідували пожежу на площі вісімнадцять квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає, причина пожежі встановлюється.
І до інших тем. На Одеському фонтані з'явиться новий житловий комплекс. А кінцеву зупинку п'ятого трамваю в Аркадії прикрасить арка, декорована барельєфами кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та прикрашена живими вічнозеленими рослинами. Такі рішення затвердила двадцять дев'ятого квітня містобудівна рада.
Одеська містобудівна рада затвердила детальний план території в межах вулиць Баштана, Рєпіна, Фонтанська дорога. Проектом передбачено капітальне будівництво кількох висоток в районі десятої станції Великого Фонтану на місці санаторію працівників Верховної Ради. Здравниця давно перестала функціонувати, земля перейшла до приватників. Тепер на цій території планується побудувати новий висотний мікрорайон, дві двосекційні дванадцятиповерхівки і трьохсекційний семи-восьмиповерховий житловий будинок. Проектне узгодження розробники із комунального підприємства «Одеспроект» вже подавали раніше, три тижні тому. Але через нестачу об'єктів інфраструктури архітектори план забудови завернули. Цього разу обійшлося без суперечок. Проектанти зауваження містобудівничого консиліуму врахували. В документі, окрім житлових комплексів, з'явився дошкільний заклад на вісімдесят місць і школа на вісімнадцять класів. Також планується облаштувати дитячі майданчики, сквер і навіть церкву. Оперативна робота над помилками не була марною.
Комплекс получился самодостаточным. Здесь от проживания до, до своих религиозных потребностей жители могут и вот все реализовать практически.
Данное решение полностью соответствует решению генерального плана. И очень как бы положительный момент — это то, что очень высокий процент озеленения. Это даже видно визуально, где-то процентов пятьдесят, а может быть и более озеленения. Для рекреационной зоны прибрежной это очень важно. И все выглядит очень гуманно, так по-человечески. Вот. Я думаю, что нужно однозначно одобрить.
Архітектори Одеси новий план території похвалили і затвердили. Наступне питання, яке розглянули на містобудівній нараді – архітектурно-художнє оформлення підтримуючої стіни в районі окружної трамвайного маршруту номер п'ять, що знаходиться на його кінцевій зупинці в Аркадії. Проектна організація запропонувала оформити стіну із використанням традиційної архітектури курортної частини Одеси наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Архітектори не заперечували, але свої корективи все ж внесли. Стіну запропонували оплести вічнозеленими рослинами.
В результате градостроительный совет принял, мне кажется, соломоново решение, вот, и подпорная стенка будет выглядеть как элемент с декорацией, архитектурными элементами, с максимальным преобладанием зелени. Это плющи и, да, вечно зеленые растения, которые в течение года не бросают листву, вот, и создают хороший зеленый фон, экран.
В районі кінцевої зупинки п'ятого трамваю планується також висадити близько п'ятдесяти дерев. Висота самої ж стіни за планом буде чотири-шість метрів. Роботи з будівництва вже розпочаті. Їхню вартість оцінюють в двадцять два з половиною мільйонів гривень. Завершити обіцяють до початку курортного сезону. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Напередодні дев'ятого травня одеська влада відзвітувала, як саме в регіоні опікуються ветеранами війни. Так, до Дня перемоги ветерани області отримають разову грошову допомогу. З кінця березня поточного року діє державна постанова про підвищення розміру такої допомоги на дев'ять відсотків. В разі смерті отримувача виплати мають право одержати родичі померлого. Для цього вони повинні звернутися до органів соцзахисту з відповідною заявою та документами, що підтверджують родинні зв'язки з одержувачем виплат. Подробиці дивіться в нашому сюжеті.
На сьогоднішній день в єдиному автоматизованому державному реєстрі на обліку перебувають майже п'ятсот сімдесят тисяч пільговиків, близько шістдесяти трьох тисяч з них – ветерани війни. Приділяється увага і жертвам нацистських переслідувань, адже в нашому регіоні таких осіб залишилося лише двісті чотирнадцять осіб.
восемнадцать тысяч восемьсот сорок три участника боевых действий. Из них э, тысяча двадцать восемь человек – это им, э, участники боевых действий Великой Отечественной войны. двенадцать тысяч семьсот двадцать один э, член семьи погибших, умерших ветеранов войны. Э, всего лишь три человека, которые имеют особые заслуги перед Родиной.
Кожного року ветерани отримують матеріальну допомогу напередодні свята Дня перемоги. Гроші можна отримати у відділеннях зв'язку або банках.
В этом году э, инвалиды войны первой группы и жертвы нацистских преследований, также лица, которые имеют особые заслуги перед Родиной, участники боевых действий в период Великой Отечественной войны, которым исполнилось более восемьдесят пять лет и более, получат две тысячи восемьсот тридцать пять гривен. Инвалиды второй группы и жертвы нацистских преследований получат две тысячи четыреста семьдесят пять гривен. Инвалиды третьей группы и жертвы нацистских преследований получат, э, две тысячи двести гривен.
вісімсот сімдесят п'ять гривень отримують учасники бойових дій, чотириста сорок – члени сімей загиблих. Загалом в регіоні такі виплати отримують майже шістдесят чотири тисячі осіб на суму сорок сім мільйонів гривень.
Три с половиной тысяч ветеранов войны, то есть, э, инвалиды войны и участники боевых действий, которые непосредственно принимали участие в Великой Отечественной войне, э, получат, э, подарки в виде продуктовых наборов. Также местные органы власти имеют право устанавливать свои, э, какие-то выплаты, э, или подарки. Э, в частности, э, по городской программе в городе Одессе предусмотрено выплатить ветеранам войны, э, двадцать три миллиона семьсот тысяч гривен.
Значит, инвалиды войны и участники боевых действий получат в городе Одессе по тысяче гривен, участники войны и члены семьи погибших по четыреста гривен.
Одеса – єдине місто, в якому не забувають про таку категорію, як діти війни. Торік сума виплат склала сто гривень на одну людину. Цього року діти війни отримують по двісті.
Патріотичні курси для школярів. Одеських старшокласників збираються навчати любові до батьківщини і самозахисту під час літніх канікул. Навчання організують в літньому таборі «Укроп».
Літньому табору «Укроп», що знаходиться в районі п'ятої станції Фонтану, трохи більше року. Раніше військово-патріотичну підготовку там влаштовували для дорослих. Цього року формат змінили. Перед початком літніх канікул в тестовому режимі працюють із старшокласниками. Хлопчакам і дівчатам впродовж їхнього перебування на території табору висококласні інструктори дають ази з екстреного надання першої невідкладної допомоги та вчать, як правильно розбирати, збирати зброю. Організатори запевняють, отримані знання дітям стануть в пригоді навіть в мирний час. Як приклад, наводять уроки з водійства.
Мальчики и девочки попробовали ездить на получить навыки управления автомобилем, получить навыки управления мотоциклом.
Поки що табір дводенний, з настанням літніх канікул його тривалість збільшать до десяти днів. Проживатимуть в «Укропі» діти в наметах, харчуватимуться за принципом польової кухні. Кожна зміна розрахована на тридцять дітей. За літо їх планують прийняти близько трьохсот. На території «Укропу» є також і звіринець – собака, кінь, ослик, поні і білки. Навчання в таборі для дітей безкоштовне. Подробиці перебування та детальний розклад занять організатори обіцяють оприлюднити найближчим часом в соціальних мережах. Іванна Дерев'янко, Євгеній Мисливцев. Факти.
Правда чи чергова утка? Нещодавно на одеських білбордах з'явилися написи «Побутовий сепаратизм», який нібито карається законом. Та чи відповідає така заява дійсності, дізнавалися наші кореспонденти.
Побутовий сепаратист. Білборди з таким заголовком з'явились в Одесі десь місяць тому і вже встигли викликати масу питань та непорозумінь. Громадян закликають повідомляти в С Б У про потенційних сепаратистів, що знаходяться серед нас. Проте у законодавстві України саме такого визначення немає.
Будь-яку людину не можна притягувати до відповідальності за певні очікування через те, що в правове поле потрапляють лише дії та їхні наслідки.
Однак заклики проти своєї батьківщини та народу або спотворення національної символіки чи навмисне надання недостовірної інформації теж можна вважати діями, за які винний буде нести відповідальність.
Это действие. Это действие, причем умышленные действия. И э, караются э, сроком от трех, э, от трех лет, сейчас, сейчас, На срок до трех лет э, позбавлення волі.
До трьох. До, до.
Отож, як висновок, відповідальність за сказане або за подіяне залишається за кожним з нас, принаймні на совісті кожного з нас. А вже юридичні тонкощі мають з'ясовувати правоохоронці. Боротися з сепаратизмом необхідно, але ця боротьба має бути не симптоматичною, а торкатися його причин. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Одеські лікарі-гастроентерологи розповіли про найбільш поширені важкі та смертельно небезпечні хвороби, які переховуються під маскою звичайних захворювань шлунково-кишкового тракту. Ви також маєте знати про них.
Гіппократ казав, що хвороба не падає з неба, а є результатом всіх дрібних помилок, які ми робимо кожен день. Отож, лікарі всі як один радять нам прислухатись до свого організму і розповідають про захворювання, які не є на слуху у широкого загалу.
К сожалению, жители нашей области болеют, как и все люди в мире, такими заболеваниями и не знают, как, какие симптомы являются теми вестниками, с которыми уже нужно обратиться к врачу для того, чтобы это заболевание выявилось в начальной стадии, когда еще можно полечить таблеткой, когда можно э, дать совет, когда можно м, предупредить те осложнения, которые могут быть, к сожалению, при этих заболеваниях финальными.
Хоча хвороба Крона і неспецифічний виразковий коліт – це абсолютно різні захворювання, вони характеризуються низкою загальних клінічних симптомів. Зокрема, мова йде про болючі відчуття та кольки й інші.
Начальные симптомы не очень э, яркие, да? Это периодически кровь в кале, это периодически боль внизу живота слева, это какое-то немотивированное снижение веса, но оно небольшое. Э, обострение длятся одну, две, три недели, и потом проходит иногда на годы.
Пацієнти чомусь думають, що якщо у них розлади травлення і колись у них там кров в калі, ну то воно пройде, і потім вони звертаються до доктора і кажуть, що це в мене п'ять років триває. Ну і коли це легка форма, то пацієнти і працюють, і живуть, і якось, ну, якось пристосовуються до цього. Але, на жаль, ці легкі форми можуть з часом трансформуватися в більш важкі.
І це найбільша помилка людей, адже хвороби можуть перейти у стадії, коли вилікувати їх буде дуже складно та дорого.
У десяти-двадцяти відсотків пацієнтів е, виникає потреба оперативного лікування, так як на фоні е, виразкового коліту, хвороби Крона е, у цих пацієнтів виникають ускладнення. От, такі ускладнення, як кишкові кровотечі, токсична дилатація ободової кишки чи перфорація на фоні дилатації. Можуть, можуть також виникати колоректальні раки на фоні виразкового коліту.
В цілому, при своєчасному виявленні та лікуванні таких захворювань стійкої ремісії вдається досягти практично у вісімдесят відсотків хворих. Надалі пацієнти обов'язково повинні перебувати під наглядом лікаря-гастроентеролога і періодично проходити профілактичні огляди.
В Україні почастішали випадки мобільного шахрайства. Злодії стають все спритнішими. Якщо раніше вони просто надсилали повідомлення «Мамо, кинь грошей на цей номер», то тепер примудряються впевнити людей, що ті буцімто стали переможцями акції. Безперечно, кожному приємно отримати подарунок, раптово відчути себе володарем мільйона або дорогої машини. На це й розраховують нечисті на руку. Як не стати жертвою аферистів, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Зараз тільки найвідсталіші грабіжники підкарулюють жертв в підворотті, щоразу ризикуючи нарватися на не надто поступливого клієнта. Сучасні зловмисники перестали зовні нагадувати двометрові шафи з антресолями. Зараз це молодики, які просто розсилають людям смс-повідомлення.
Это достаточно молодые люди, которые освоили новые интернет-технологии и используют их не, не в нужном русле.
Раз в две недели, если что-то такое прикольное не придет, типа ваш номер выиграл машину или вы выиграли iPhone, то это уже, я не знаю, то это уже как-то даже странно.
Вітаємо! Ви виграли авто! Часто саме таким текстом повідомлення шахраї чіпляють на гачок довірливих українців. І якщо автівка – то ваша жадана мрія, хочеться вірити, що написане правда, бодай на мить відчути себе автовласником.
Человеческая какая-то наивность всё равно какой-то процент, я не знаю, процентов пять, может быть, всё равно присутствует. Ну, а вдруг, почему нет?
Ейфорії ковтнули? От і добре, а тепер вмикаємо голову.
Я с- на сегодняшний день стараюсь вообще э, смс, которые приходят н- от незнакомых людей, вообще не читать. И телефона, если там же он высвечивается, тоже, если он неизвестен мне, я тоже его не поднимаю, потому что на сегодняшний день столько аферистов развелось, и хотят все деньги заработанные снять.
Первые эмоции сначала, первый вопрос: а что, извините, пожалуйста, кому я нужен, типа, из- откуда, я ни в чем не участвовал, я ничего не выиграл, потом показал папе видео: пап, что это за ерунда, типа, ты знаешь? Папа мне сразу говорит, это развод, типа, ну и посмеялись и забыли, все.
На жаль, деякі люди були більш необачними.
К сожалению, попалась на удочку аферистов. Ну, естественно, в тот момент я и не думала, что окажусь в такой ситуации. А, но мне кажется уже на сегодняшний момент, если размышляю, что они хорошие психологи, потому что позвонили ночью, а, проснулся, и тут тебя огорошили счастьем, что вы выиграли автомобиль, ну, это как бы в моем случае, а вы выиграли автомобиль, и, и куча, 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 куча текста, ты пока приходишь в себя, пока просыпаешься, и, и слышишь только, что он там стоит четыреста пятьдесят тысяч, а вы выиграли, вам всего лишь нужно ноль целых пять десятых процента заплатить.
Окрилена надією невдовзі отримати жадану автівку, дівчина чимдуж попрямувала поповнювати рахунок, який їй переказав голос на тому кінці дроту. Та за деякий час від радості не залишилося й сліду.
Потерпевшему предлагается внести на э, Указанный ему счет деньги э, в качестве э, таможенной пошлины, либо оплаты номеров, либо оплаты регистрации в ГАИ. Э, м- Некоторые люди, э, скажем так, э, воспринимают эту информацию и эти деньги перечисляют, потом об этом жалеют.
Я позвонила, мне говорят, что вот, м, вам нужно еще доплатить за номера, за какой-то там транспортный сбор, транзитные номера и страховку, полную какую-то там страховку. И я звоню, а мне говорит: я вас переключу на транспортный отдел. Когда переключили на транспортный отдел, я уже поняла, что как бы да, не машину мне обещают, а просто я кому-то собираю на машину.
І хоча дівчина вже бачила себе за кермом омріяного чотирьохколісного та обирала його колір, ніякого суперпризу вона, зрозуміло, не отримала. Випадок нашої співрозмовниці досить непоодинокий. Інтернет-форуми рясніють відгуками псевдопереможців акцій. Та чому ж люди, як загіпнотизовані, віддають кругленькі суми за примарні речі?
Есть такой эм, аспект э, в, да, у человека, как жадность. И когда мы говорим, э, и тут, получается, мы не приложили никаких усилий, а нам не нужно было трудиться, нам не нужно было что-то выполнять, какие-то действия, да, свои. Мы, п- и, и нам пришло СМС или нам пришло, да, уведомление, что вот, наконец-то, а, есть долгожданная возможность получить, при этом не прикладывая никаких усилий.
Та чи є реальний спосіб боротися із злочинцями, які користуються сучасними технологіями, аби витягнути з вас бодай копійчину?
Любое мошенничество остав- оставляет за собой э, электронный след, и э, есть, э, скажем так, э, методика документирования раскрытия этих преступлений.
Отож, якщо ви раптово стали переможцем дивної акції, про яку навіть і гадки не мали, здоровий глузд та недовірливість можуть врятувати ваш гаманець від спустошення. Ольга Міщук, Владислава Приходько, Вадим Мірза, Дмитро Боровецький. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.